Наші вдома. Минув черговий етап повернення захисників України у межах стамбульських домовленостей. Серед звільнених військовослужбовців, оборонці Маріуполя та ті, хто потрапив у полон у 2022 році. Деякі захисники перебували у статусі пошуку і не були підтверджені країною-агресором. Докладніше про процес довгоочікуваного повернення додому наших бійців розпитаю в заступника голови Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрієм Юсовим. Він з нами наживо. Пане Андріє, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Специфіка обмінів відповідно до стамбульських домовленостей – це повернення додому молодих воїнів, важко поранених і важкохворих. Розкажіть, будь ласка, докладніше про воїнів, яких вдалося повернути додому цього разу. Де вони служать, в якому стані і скільки часу провели в полоні?
Так, сьогодні вже декілька тижнів поспіль відбувається і паралельно перемовний процес, і результати ми бачимо реалізації домовленостей в Стамбулі. Сьогодні чергова група, черговий етап, власне, тих домовленостей, за якими за формулою всіх на всіх, всі важкохворі, важко поранені і молоді захисники мають повернутися додому. Сьогодні представники всіх трьох груп присутні на обміні. Ось, власне, щойно він завершився, і швидкі карети швидкої допомоги і автобуси з звільненими прямують зараз до місця надання першої необхідної медичної допомоги. Вже чекають на лікарі, а також і чекають і представники підрозділів, і родичів, і родичі звільнених з полону. І сьогодні це символічно, Міжнародний день підтримки жертв катувань. І для України, як зазначив генерал Буданов сьогодні, на жаль, це щоденна практика, це не просто фігура мови під час повномасштабної війни. Українці масово стикаються з такими явищами. І ось сьогодні врятована чергова група українців з російського полону. Це справді добрі новини і надія для всіх, хто чекає на повернення своїх. Робота триває і обов'язково повернутися має додому кожен і кожна. Більшість із повернутих сьогодні були в полоні з 22-го року. Так, є захисники Маріуполя, Маріупольського гарнізону, є офіцери, це Збройні сили, територіальна оборона, ВМС і інші підрозділи складові сил безпеки і оборони. В кожного своя героїчна історія. Кожен сьогодні вже вдома і зв'язується зараз з рідними, і буде проходити тривалий процес реабілітації, повернення і допомоги і медичної, і психологічної. Повернутися має не тільки тіло, не тільки людина додому, але й ментально, і духовно захисники мають повернутися. І така допомога буде надана, і робота по підготовці наступних етапів вже триває.
Наскільки складно зараз затверджувати списки для обмінів із росіянами і чи дотримуються вони домовленостей?
Ніколи не буває легко, але головне – результат. Переговорна група чітко захищає позиції і інтереси України, виконує наказ президента і верховного командувача. І ми бачимо результати. Зрозуміло, що є паузи, вони пов'язані із організаційними, логістичними моментами, і складнощами перемовин, в тому числі. Ворог, який напав на Україну, який здійснює геноцидний акт агресії, неодноразово помічений в ігноруванні міжнародного гуманітарного права. Тому очікувати, що це легкий процес, ні, це не так. Але в цих надважких умовах Україна за період повномасштабного вторгнення повернула вже понад 6 тисяч власних громадян. І ця робота триває, і провели без урахування цього великого обміну 65 обмінів в період активних бойових дій. Це безпрецедентні результати і велика командна робота Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, всіх складових сил безпеки і оборони і українського уряду, команди президента, безумовно. І ця робота буде продовжена і найближчим часом чекаємо на наступні новини.
Також не можу вас не спитати про процес обміну тілами загиблих військовослужбовців, як зараз проходять ці домовленості щодо репатріації, зважаючи на останні повідомлення про те, що росіяни, окрім тіл загиблих українських захисників, відправляють і своїх окупантів.
Ми розуміємо, що різноманітні провокації з боку агресора можуть тривати і далі, і в різних сферах, в тому числі і в таких чутливих темах, як обмін і репатріація. Але вже не перший рік триває повномасштабне вторгнення, і українські сили безпеки і оборони, правоохоронні структури вже знають, як на це реагувати, відповідати. І Міністерство внутрішніх справ детально комунікує даний напрямок, і ми всі разом цьому протидіємо. Якщо говорити про перспективи, то бойові дії наразі тривають по всій лінії фронту. На превеликий жаль, це означає, що є і втрати. А це означає, що і на щиті ми повинні повертати додому наших захисників, і репатріаційні заходи будуть продовжуватись в умовно-плановому режимі. Це вже не стосується попередніх домовленостей в Стамбулі. Україна, згідно цих домовленостей, ну, власне, повернула з боку окупованих територій держави-агресора відповідно 6 тисяч тіл, як було оголошено. А далі триває експертиза, хто саме повернутий, і встановлення реальних осіб, їхньої приналежності до військових, до цивільних структур і до громадянства України.
Я дуже дякую вам за інформацію і за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. І нагадую, що з нами наживо про останній з обмінів був Андрій Юсов, заступник голови Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Дякую вам.